Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це робота. Het werk. Друге слово – це клієнт. De klant. Третє слово – це зарплата. Het loon, het salaris. Четверте слово – це вихідний. De verlofdag. П'яте слово – це робітник. De arbeider. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.